Сідайте. Повертаємося до запису у справі дев'яносто чотири нуль Д нуль дев'ять три двадцять вісім, штат Техас проти Даніеля Вільєгаса. У записах вказано, що в суді присутні адвокати штату, адвокати підсудного і сам підсудний. Суд отримав повідомлення від присяжних, що вони дійшли до вердикту. Піте, давай запросимо присяжних. Будь ласка, сідайте. Повертаємось до справи дев'яносто чотири нуль Д нуль дев'ять три двадцять вісім, штат Техас проти Даніеля Віллегаса. У протоколі вказано, що в суді присутні адвокати сторін і підсудний. Суд повернув присяжних до зали після повідомлення, що вони дійшли вердикту. Головуюча присяжна підтвердила це. Передайте обвинувальний лист і форму вердикту приставу для передачі суду. Я хочу переконатися, що вони правильно оформлені. Суд встановлює, що вердикт оформлений належним чином. Підсудний, будь ласка, встаньте. Окружний суд округу Ель-Пасо, Техас, чотириста дев'ятий судовий округ, справа дев'яносто чотири нуль Д нуль дев'ять три два вісім, Техас проти Даніеля Вільєгаса. Вердикт. Форма Б. Ми, присяжні, визнаємо Даніеля Вільєгаса невинним.
Присяжні, це ваш вердикт?
І в цьому випадку це одноголосно. Хтось Хтось хоче опитати присяжних. Надійшло прохання опитати присяжних, щоб впевнитися, що це саме ваші вироки.
Міс Хортоні, це ваш вирок як присяжної номер один. Присяжний номер два, містер Флоріс, це ваш вирок. Присяжна номер три, міс Роча, це ваш вирок. Присяжний номер чотири, містер Фонтереас, це ваш вирок. Містер Медонда, це ваш вирок як присяжного номер п'ять.
Так.
Присяжний шість, містер Пол, це ваш вирок. Присяжний сім, міс Луна, це ваш вирок. Присяжний номер вісім, міс Гонсалес, це ваш вирок. Присяжний номер дев'ять, містер Хант, це ваш вирок. Присяжний номер десять, міс Буйдо, це ваш вирок. Присяжна номер одинадцять, міс Блум, це ваш вирок. І присяжний номер дванадцять, міс Естебане, це ваш вирок?
Так.
Суд визнає цей вирок присяжних та приймає його. Пані та панове журі, ви отримали багато вказівок з того часу, як перебуваєте зі мною з початку цього тижня. Ви, мабуть, знаєте їх так само добре, як і я. Ви більше не підкоряєтесь наказам. Ви вільні обговорювати цю справу з ким забажаєте. Ви також можете залишити свої обговорення особистими і приватними, якщо хочете. Я це знаю. У нашій спільноті адвокати зазвичай спілкуються з присяжними, щоб дізнатися, що для них було важливим, щоб у майбутньому краще представляти свої сторони. У цьому суді завжди прийнято повертатися і спілкуватися з присяжними, щоб відповісти на будь-які питання, на які я можу відповісти щодо їхньої служби присяжних тут, у чотириста дев'ятому. Я сказав це в понеділок і сьогодні ще впевненіше повторюю. Я справді в це вірю. Дві найважливіші свободи, якими ми користуємось у цій країні, це право голосувати за тих, хто нами керує, і право бути присяжним, коли когось звинувачують у злочині. Від імені штату Техас, від імені адвокатів, від імені обвинуваченого, від імені мого персоналу, але найголовніше – від імені вашої системи правосуддя. Дякую за гідне виконання громадянського обов'язку перед цією великою країною. Ви звільнені від подальшої участі в роботі присяжних. Для тих, хто там знаходиться, я скоро повернуся.
Будь ласка, сідайте. У протоколі вказати: справа дев'яносто чотири нуль Д нуль дев'ять три двадцять сім, штат Техас проти Даніеля Віллегаса. Але присяжні повернулися з вердиктом у цій справі, визнавши обвинуваченого невинним. Пане Віллегас, ви перебували під багатьма обмеженнями у цьому суді. Ви більше не перебуваєте під жодними обмеженнями в цьому суді. Ви маєте... Ви вільні йти.
Дякую.
Бажаю вам удачі, сер.